Тепер оцінимо їх у роботі. Тест був досить простим. Обома кущорізами я постриг по п'ять кущів туї. У кожному з випадків у мене це зайняло порядка десяти хвилин роботи. Обидва кущорізи працюють дуже ефективно. При цьому по автономності показники такі. G T M втратив одну поділку з чотирьох, EGO дві з п'яти. Обидва працювали на акумуляторі дві з половиною ампер-години. Різалось класно обома. При цьому за рахунок меншої ваги та довшого леза мені сподобався саме G T M H T п'ятдесят шість. Я значно менше втомився, працюючи ним, а також було простіше підстригати тильну сторону туй. За ними, як ви бачите, знаходився паркан, тому зайти туди повноцінно було неможливим. Довжина шини дозволяла підлізти глибше і достригати самим краєм леза. В свою чергу, після роботи моделлю EGO у мене не сильно, але втомилась спина. Це зумовлено його вагою, яка виправдана алюмінієвими компонентами, а також механізмом зміни положення лез. Як висновок, EGO H T п'ятдесят один два нуль E я рекомендую обирати тоді, коли ви розумієте, для чого вам потрібен такий інструмент. Це професійна модель, що забезпечить ефективну роботу на великих об'ємах та адаптована для щоденної праці. У свою чергу G T M напрочуд потужний інструмент, що стане у нагоді в домашньому використанні. Він легкий, маневрений, тихий та доступний за ціною. У професійному використанні теж стане у нагоді.